Так, ось такий розчин аміаку. На мене 100 мл, я ж казала, що 100 мл, не знаю, щось воно не фокусується. Це беру півбанючки. На відро додаю ще трошки гноївки і поливаю, поливаю, поливаю часник. Ось. Цей вже трохи поляла. Це одне відро пішло. А зараз ще друге полю. І ось ті бідні полуниці. Ось там в мене вже гладіолуси сходять, цибульки радок, кущівки ще посадила пізнішої. Та, що у нас тепіра велика, вже файна. І салат гарний. Коротше кажучи, люпин найкращий. Ну, петрушка і морква дуже бідні. Не знаю, подивимося, що там з них буде. Дасться чути. Що, пахнуть, ні? Так що ось такі то справи. От так я працюю. Гладіолус у мене два радки майже цибулин і радок посіяних. Так, ще роса.
Ні, свердить.
То що, дати тією бутилкою по носі раз? Що, держака йдеш глядити?
Нема там, там все на сапі, На граблі.
На вила? А, на граблі.
На вила, на граблі, нема нічого.
Ясно.
То я сиру зараз візьму, а потім вона буде сохнути, і я ж чуть грубшу візьму.
Коротиш і підтешиш тоді.
Ну, бо інакше ніц не буде.
Ось так у нас зацвіла кульбаба, раз розкрилася, значить, дощу зараз не буде. Раз кульбаба розкрилася. Та й таке, йди, йди. А я буду підживляти. А я зараз підживлю і буде видно далі, що буду робити. Так що ось таке то. Всім, всім всього самого найкращого. Там далі покажемо, що далі буде. Всім привіт, всім гарного дня. Мої нарцисики відцвітають, гортензія біла не змерзла, їй ніц не вредить. Ні одному, ні другому, ні третьому, ні четвертому курчі. О. Ні мої хлопці нічого не вредить. Бачите, які півники зарощені. Тут же я присапала. А це, дивіться, моя конвалія розрослася по півниках, скрізь і всюди. А чи ти свіджене? Моя конвалія красуня. Я її дуже люблю. О, вона вже 3 роки росте і ніяк розростися не може. О. Так що ось таке то. Мої гусята морочать, щоб я їх гнала пасти. Нажерлися, воля позвертало і ще їм мало. Так що ось таке то. Мої мускарі цвітуть, нарциси пізніші, мій деревовидний піон вже скоро зацвіте.
Так, щось таке то. Одна роза і другу зараз треба буде трошки ще подотинати, чи що, подивлюся зараз. О, і ще мені отут трошки треба дополоти, досапати. Ігор мені сапки погострив, поклепав. Красота. Сапують самі. Так, щось таке то. А я буду працювати далі. Там той квітник я вже посапала. Там зробила рози, ті пообтинала всі, що померзли весною мені. Ось тепер ще треба там той аж там коло малого ганку треба пересапати піти. Бо там ще не сапаний. Ну, думаю, тут перед зроблю. А тоді піду вже далі. Так, щось таке то. Працюю, бачите, я господиня, працюю, так як казали, посапуй квітник, сапую, слухаю, слухаюсь, повинуюсь, як то кажуть. Я й сама знаю, що й треба посапати, тільки треба час знайти. Ну нічого, все буде добре. Всім гарного дня, а я буду працювати.